О, сфоткала.
Шановні депутати, прошу заходити з кулуарів, займати свої робочі місця. Засідання починається. З цих слов я завжди починаю свою роботу в цій сесійній залі. Ви зараз знаходитесь в Київській міській адміністрації, мерії. Можете собі уявити, в цій сесійній залі 120 депутатів, які пообіцяли відстоювати права, інтереси, вирішувати проблеми, робити все для того, щоб життя стало краще. Зараз в цій залі знаходиться багато дітей, які беруть участь в цьому проєкті, який почався ще в Берліні Under 18 oder Unter 18, <laughs> менше ніж 18. У вас є можливість поспілкуватись з народними депутатами, у вас є можливість поспілкуватись з депутатами, ті люди, які вибрали для себе політичний шлях в своєму житті, зрозуміти суть виборів, самоврядування. Я знаю, що вибори проходили в Києві. Дуже вдячний, що на цих виборах більшість з вас віддала голоси Кличка, тобто я вже втричі підтвердив своє місце тут, в Київраді. Це дуже велика відповідальність, тому що всі ми очікуємо змін. Від кожного з нас залежить, якою буде наше місто, якою буде наша країна. І починається вона з кожного з нас. Я бажаю кожному з вас розуміти це, брати мету, мріяти і робити все для того, щоб ваша мрія стала реальністю. І нема нічого неможливого в житті.
Третє місце посіла учениця гімназії номер 257 Синьоозерна Подільського району міста Києва Марченко Єлизавета. Друге місце учениця Києво-Печерського ліцею номер 171 «Лідер» Осмоловська Євгенія. Перше місце спеціалізованої школи номер 147 учениця За перше місце учень спеціалізованої школи номер 92.